Народжені у вишиванках у Чернівцях немовляти, що з'явилися на світ вісімнадцятого травня, отримали свої перші сорочки. Започаткована у Чернівцях акція поширилась в багатьох країнах світу, а вишиванки маленьким українцям дарують навіть у посольствах. На вручення завітали і журналісти Т В А.
П'ять хлопчиків та дві дівчинки народилися сьогодні, вісімнадцятого травня, у пологовому будинку номер два у Чернівцях. Традиційно новонароджених у цей день вітають маленькими вишиванками, символом здоров'я, краси та щасливої долі. І цьогорічне свято не виняток.
Вишиту сорочку з тризубами. Ось, хай росте здоровий, на щастя родині, на славу нашій країні.
Вітаємо вас з поповненням. То це дівчинка? Як звати? Емілія. Емілія. Вітаємо вас. Це подарунок.
Вітаємо вас, вітаємо з Днем вишиванки, вітаємо з народженням донечки. Нехай буде щасливою, здоровою, нехай живе в мирній Україні вільній і нехай е, не знає е, звуків війни. Ми вам ось так, якщо можна. Ось так, нехай буде перша вишиваночка, її оберегом. І в подальшому буде ще, віримо, багато-багато чудових вишиванок у неї і вашої сім'ї.
І саме з цієї акції ми кожного року розпочинаємо День вишиванки. Ми їдемо в пологовий і даруємо малесенькі вишиті сорочки діткам, які народжуються цього дня, впродовж цього дня. Адже йдеться про те, що народжується молоде покоління українців. Більше того, ця акція масштабувалася також уже до тридцяти країн світу. І цього дня в українських посольствах, коли реєструють українських новонароджених діток, також дарують вишиті сорочечки, ми й туди їх передаємо.
Вручення вишиванок новонародженим – традиція, яка розпочалася саме в пологовому номер два. Відтак щороку в цей день вже сімнадцятий рік поспіль маленьким українцям дарують вишиті сорочки.
Ми дотичні до цього свята, оскільки в дві тисячі шостому році, значить, Леся Воронюк, вона ще була то студенткою, в зв'язку з тим, що вона започаткувала це свято, і започаткувала і в нас, і в нас. Тобто перші вишиванки були вручені дівчаткам, хлопчикам, і тепер вже, рахуйте, сімнадцятий рік поспіль це свято стало традиційним у нас, воно розпочинається в Чернівцях з нас. Ми задоволені.
Цьогоріч вишивані вироби оточили пологовий. До свята працівники облаштували символічні куточки і на дворі, і у відділеннях. Створили навіть і фотозону для вагітних. Тут представили і вишиванки, і рушники, і килими ручної роботи, виконані у різних техніках та кольорових гаммах.
Це е, вироби давні, ручної роботи, це і вишиванки, це і рушники, це і килими. І на сьогодні ми запросили фотографа для наших вагітних безкоштовно. Тому таке свято ми завжди підтримуємо.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.